Тернопільський національний педагогічний університет імені Володимира Гнатюка розпочав новий навчальний рік вже сталою традицією – урочистою посвятою вступників у студенти.
Я вже дуже давно вивчаю психологію і би дуже хотіла розвинутися в цій сфері, тому саме я обрала Т Н П У, так як я бачу тут багато можливостей.
Зі слів відповідального секретаря приймальної комісії Т Н П У Юрія Древніцького, цьогоріч до університетської родини приєдналось близько однієї тисячі двохсот першокурсників.
Останніми роками в нашому університеті є декілька спеціальностей, які є топовими. Насамперед, це останні декілька років психологія щоразу набирає обертів і з кожним роком стає все більш популярною. А традиційно популярною спеціальністю в нас в університеті є насамперед англійсько-український переклад. Ну і загалом спеціальності факультету іноземних мов, спеціальність логопедія також користується достатньою популярністю серед абітурієнтів.
Також від початку цього навчального року університет очолює новий ректор, професор Богдан Буяк, якого Міністерство освіти і науки призначило на цю посаду в серпні.
В силу певних обставин юридичного характеру довелося в третій раз балотуватись на посаду, пройти ці вибори і знову ж таки очолити університет завдяки підтримці більшості членів колективу, які мають право голосу на виборах ректора. А що мотивувало, це те, що є незавершені справи, є е, ті плани, які варто реалізовувати спільно з колективом, які напрацьовані впродовж минулого періоду е, ректорства. Тому я вірю в те, що з такою підтримкою нашого колективу, з такими реальними планами ми зможемо зробити наш університет ще краще. Планів є багато. Це насамперед якісне забезпечення самого освітнього процесу, конструктивний розвиток наукової діяльності, інноваційної діяльності університету, реалізація тих інфраструктурних проєктів, які були заплановані раніше в університеті і в силу обставин воєнного часу вони не були реалізовані. Це і стадіон, це і так само модульний лабораторний комплекс, це і створення наукового парку нашого університету, це модернізація навчально, навчальних приміщень університету. Це постійне таке тривале життя університету, яке потребує модернізації, потребує оновлення, потребує приведення його до реальних обставин місця і часу.
Попри те, що урочисту посвяту в першокурсники вже проведено, університет продовжує додатковий набір студентів, який триватиме з восьмого по дванадцяте вересня.